Подай.
Ви перехватили. Да, а вам треба було не відходити від нього, а стояти на місці. Давай.
Подай. Победно. Блять, ебаный. Извините, пожалуйста. Я чуть не всрался, честно.
Нещодавно на Спаса Федерацію мисливського собаківництва України за ініціативи регіонального клубу породи німецький дратхар проводилися змагання собак лягавих порід по птиці. Змагання були присвячені пам'яті Костянтина Клочка, експерта і великого шанувальника дратхарів, котрий героїчно загинув, захищаючи Сумщину у перші дні рашистського вторгнення. Телепрограму про ті події я робив минулого року.
Цього міста, якщо до Суми видно хімпром, тут по прямой, ну, чотири кілометри, не більше. Але
Що я хочу сказати, ми всі розуміли, якщо ми не будемо зустрічати ворога під Сумами і бити його на околицях міста Суми, то ми отримаємо вуличні бої, де залишались наші сім'ї, наші діти. Тому було прийнято рішення мобільними групами атакувати ворога тут, на околицях. І це вже місце, це наша була точка евакуації. Тут ми мали загрузитися в наш бусик і виїхати. Але в бусик запригнули не всі. На цьому місці загинув Костя Клочко, на цьому місці загинув Олександр Васильович Кулик, теж відома людина. На цьому ж місці загинув Руслан Мовчан. І ті, хто пригнув в бусик, проїхали буквально двадцять метрів. Наш бус розстріляли. І ми вже, хто зміг, випригнули з цього буса. І вже хто добирався як тоді, кого евакуювали скори, хто по-пластунськи ще вилазив з легкими пораненнями. Можна сказати так. А там далі все починалось.
Змагання не випадково проводилися в угіддях Божедарівської територіальної громади, адже до війни саме в ці місця неодноразово приїжджав на полювання Костянтин Клочко.
Важлива як єдність для всього українського народу. Ми раді вітати вас на нашому мисливському святі. Тож, шановні вболівальники та гості, всі, хто тут зібралися, є учасниками та вболівальниками змагань. У змаганнях беруть учасни-, участь власники лягавих собак. Переможці будуть нагороджені кубками та призами.
Шановні учасники змагань, Божедарівська громада рада вітати на Божедарівській землі, Болтицькому старостинському окрузі проведення таких змагань під час такого складного життя України під час військового стану. Велика подяка нашим воїнам-захисникам, які віддали життя для того, щоб ми сьогодні спокійно з вами під таким теплим сонячним небом могли провести ці змагання.
Кубок пам'яті Героя-захисника України, члена Федерації мисливських собак України, регіонального клубу породи німецький дратхаар, експерта Костянтина Клочко оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.
Костя Клочко був членом регіонального клубу породи німецький дратхаар. Он даже на перших е, стосунках з нами був секретарем оцей е, нашої громадської організації. І він активно участвував в кінологічних заходах, приймав участие як експерт, як е, лично своїх собак виставляв. І коли він пішов добровольцем в Сумське підрозділення, ми з ним спілкувалися. Він казав: "Микола Іванович, ви мене не турбуйте, я зараз на, на заданні". І коли я узнав першого марта двадцять другого року, що його команда попала в засідку, і вони п'ять чоловік погибли, а остальні були контужені, ранені, ну їх вивели. Костя мог взяти на себе відповідальність і уйти, увести е, всю свою групу. Ну він не такий.
Е, Костя був відповідальна людина, він сміливий, він був таким, за которым йшли люди. Він хоч молодий по возрасту, но це був лідер. Лідер і серед мисливців, лідер серед мисливських собаководів. Ну, то есть, це людина е, з більшої е, літери. Тому, коли він погиб, вот, я спілкувався з його жінкою, його, допомагав. Вот. І потім прийшла ідея, я з хлопцями побалакав, вони кажуть, а давайте ми е, проведемо турнір пам'яті нашого е, колеги. Ну і ми вирішили. Договорився я Божедарівською громадою, Дерко Володимир Іванович, він відкликнувся, завжди був тим, щоб допомагати Збройним силам України, і він допомагав, і ми з ним спілкувалися по даному вопросу. І коли я йому предложив, давайте ми організуємо турнір пам'яті нашого Кості Клочко, він сказав, все організуємо, все давайте робити.
Серед мисливців України немає одностайності щодо проведення кінологічних заходів під час війни. Погляди розділилися. Одні вважають, що такі заходи не на часі, інші, навпаки, вбачають у цьому гуртуючий патріотичний фактор. Напевне, це справа власного вибору, і кожну позицію можна зрозуміти.
Приємно на Божедарівській землі зустрічати таких е, одержимих людей, людей, які і душою, і серцем е, вболівають за нашу давню традицію е, мисливства, товариства, е, полювання з мисливськими собаками.
Ви часом не танкіст в минулому,
<laughs> Да. І танкист, і ну, вже в минулому.
да?
Да.
Добре.
Це подарунок мені хлопці подарили.
Молодец, молодец. Неси, неси, неси. Ай, хорошо, хорошо, хорошо. Неси, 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 неси. Умничка. Молодец.
Упродовж дня я спостерігав, як виконувалася вправа апортування з води битої птиці і як собака реагує на постріл.
Хороше ружьё, хороше. Кучно б'є. <laughs> Чи стріляє хорошо? Наверное, Николай Иванович хорошо стріляє.
Коля, не снимай, пожалуйста. Уходи.
Быстрее.
Молодец.
На поводок.
Кам.
День був спекотним. Змагання розпочали епаньйол бретони і руські спаніелі.
Посылай. пять метров до, до утки, потом стреляем. три метра справа. Стреляем. Великолепно. Собака не отвлеклась, все нормально.
Не испугалась, не Дуже хорошо.
Ні. Не було.
Очень хорошо сработало.
Після пострілу вона чітко пішла за уткою, все нормально було.
Да.
Подивимося, як подасть.
Да, от сейчас. Отошли всі.
Шабі. Подай. Сглазили, да. Подай! Шабі. Подай. Перегрілась. Подай, подай.
Перегрілась, кажете?
<laughs> Перегрілась.
Жарко, купатись хочеться.
Да.
Ну, собака хороша. Пішла за птицею.
Уверен.
От, був постріл. От, вона ніяк не відреагувала на цей постріл. Взяла хорошо, правильно посередину тушки, перенесла до урезу з камишом, но відмовилась подавати до свого владельця. Поэтому вона знімається з дальнішої участі в змаганнях. Дякую вам за участь. Всього найкращого. Поработайте трошки, щоб вона з вами працювала.
Далі змагалися курцхаари і дратхари.
Ко мне, ко мне, малыш, ко мне. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ай, бравочки. Ай, хорошо, молодец. Хорошо, молодец. Браво.
А, дай, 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 ой-ой-ой-ой-ой. Поэтому семь баллов, не більше. Много командаете. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, не надо. Подбадривати можете. Молодець, молодець, дай. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, що це за це? Следующий.
Пока не
Следующий.
Так, кому Сидеть. Подай.
Все было бы великолепно, если бы она с самого начала пошла бы вот так. Это же она на выстрел. Вона стрельнув і знає, що там обязательно должен быть трофей.
Да, да.
Вона і пішла туди. Вот. А якщо б вона пішла сразу, десять балів, ніяких проблем. А так тільки шість балів.
Понял. Дякую.
Подай. Молодец.
восемь баллов.
Все. Ждите дальше, там остальные дисциплины.
Да. Если бы он с самого начала так пошел и руку не протягивал бы, все было бы нормально. Десятка обеспечена. А так...
Ну як успіхи?
Ну, у нас девять из десяти.
десять балів, дев'ять балів, шість.
десять, девять,
Як як?
десять балів максимально, той дев'ять, а ця шість.
А чого ж так слабо?
Девушка капризна.
А, капризна.
Та, думаю, може я поганяю, скачку буду в неї просити. А я почав орати, і мені сказав, що ти ореш, як бешеный. Ну, так, так воно і буває.
Ну як дратхари себе показують?
Та ще ми не бачили, якщо чесно. Ще ми тільки підійшли, ще не бачили.
Ще не бачили.
Наче щось, наче працюють. Наче працюють.
Це їх основна дисципліна.
А ви як виступили?
Нормально, хорошо. Между десять баллов.
десять? О.
По подаче з води.
Вітаю.
Дякую.
Для дратхарів і курцхарів тут ну, ніяких не має бути поблажок ні за віку, в основному не за якісь там помилок. Тобто тут о, робота господаря і тренування. І в принципі ці собаки під це заточені. Це головна дисципліна, якби цей комплекс ацепів у німецьких цих лягавих. Тобто вони мають її проходити без, без усіляких проблем.
Все, бросаем.
Вперед. Давай. Испугал Федя, ну ничего там. Оскар, вперед! Подай, подай, подай. Оскар, самый мощный. Успокойся. Давай, малый, давай, давай. Давай, вперед, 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 вперед. Оскар, вперед, вперед, подай, подай. Оскар, вперед, подай. А ты что, блядь, малый, блядь, елки-палки, блядь. Подай, подай, подай. Подай. Не, испугал, блядь. Бля. Все. Вот так. Патроны выдавай. Оробел, да. Ну, ничего не поделаешь, да. Так получилось. Все.
Так, да, да.
Пошли.
Тапок один потом будет искать.
Хорош!
Тапок, наверное, уже.
Стоять. Стоять.
Ну что,
Стой. Стой.
подожди, подожди, подожди.
Хорош. Стой. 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 Нельзя. Нельзя. Нельзя.
Это там найду, да?
Недостатній польовий досвід не дозволяв багатьом лягавим отримати хороші бали, хоча експерти намагалися бути максимально лояльними до учасників змагань. А в нього дипломи вже по качці є, нема?
Є і другий, і третій.
Ага. Повинен спрацювати, як думаєте?
Як, як боженька, как у них настроение? Такая жара, это, ну, как настроение будет у собак? Это от нее зависит.
И она должна видеть падение птицы, тогда будет порядок. Давай.
Подай.
Параллельно утке, видишь, что надо брать, Федор Федорович.
Подай! Подай, я сказал!
Владелец заходит в воду и показывает, как, как подавать надо.
Не, подай! Подай! Подай, дай, дай! Подай! Подай, я сказал! Не!
Дай. Ну. Отдай. Молодец. Сюда, сюда, сынок.
Ноль вопросов, десять баллов.
Иди сюда. Роман, это, это сука была, иди сюда.
Сама гарна була подача. Він пішов, взяв по місту птицю, перехватив там один раз для того, щоб йому удобно було посерединке брати тушку, виніс, ніяких команд. Сів і по команді «отдай». Він віддав. десять балів. Сама висока оценка по подачі.
Звідки собака?
Роман. А?
Звідки собака?
Э, Днепропетровская область, город Павлоград.
Следующий кто?
Я вибачаюся, яка географія змагань? Люди приїхали не лише із Дніпропетровщини.
Нет. Из Запорожья, из Сум.
А скільки всього учасників?
тридцять чотири. Вот, ми ще волок будемо проводити. Зараз вот пройшли подачу, потім далі три у нас питання буде, а потім пішли на волок. Тому у нас обширна програма, будемо сьогодні, завтра ще робити. Вот, і через неделю, якщо будуть желающие, будемо тут проводити состязання по перепелу. Вот така буде у нас програма.
Успіхів!
Да. Дай Боже вам, хай щастить. Посилаємо.
Подай!